Сонячна електростанція шкодить довкіллю.
Міф. Це чисто екологічне.
Це міф.
Зберігають, наоборот, довкілля.
Яким чином? Міф?
Ні, міф.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Ні, абсолютно ні. Це навпаки відновлюваний вид енергії, який навпаки потрібний сьогоднішній в забрудненій екологічній системі для нас, для нашої України, для взагалі для всіх.
Птічки можуть посидіти, відпочити, все таке нормально. Не шкодять.
Не помічено, скоріше міф.
Зважаючи від того, ви представляєте собою виробника цих панелей, чи споживача, чи інвестора, да, девелопера.
Сонячні електростанції псують дах.
Якщо правильно замонтажать, то <laughs> нічого не псують.
Якщо ручки криві, то псують, а якщо правильний інсталятор, нема проблеми з цим.
Міф теж.
Можуть, спос... Можуть спос... <laughs> спортити дах монтажники сонячних електростанцій, якщо правильно навчені. <laughs> Скоріше міф.
Все залежить від коректної установки.
Це міф. Вони навпаки можуть стати гарною прикрасою вашого даху. Якщо він, якщо там є якісь пошкодження або дірочки, він їх закриє і не буде цих пошкоджень.
Краще звертатися до досвідчених монтажних команд, компаній, і проблем не буде.
Якщо навантаження перевірили, все необхідне, всі розрахунки зробили і зробили висновок, що можна, то на дах сонячні панелі негативно впливати в цьому випадку не будуть.
Я навіть не знаю, що тут сказати, це міф.
Міф.
Фотомодулі шкідливі для здоров'я людей, бо мають випромінювання.
Міф.
Це міф. Нічого там не випромінюється.
Та міф, ну що.
Міф.
Міф. Мають випромінювання, але не шкідливі.
Ні, це міф. Вони ніякого випромінювання не мають, навпаки, вони випромінювання вбирають.
Кому це шкідливо, я не знаю.
Міф.
Ну, міф, звісно.
Не було помічено, в Т Т К нічого не написано. Ну, тому міф.
Міф.
Вони не мають випромінювання.
Для встановлення сонячної електростанції потрібно зібрати величезну суму грошей.
Міф. Ну, а, а для когось і не міф. <laughs> Кому як.
Міф.
Міф.
Е, міф. Це можна робити в кредит.
Кошти, звичайно, потрібні, але, але це завжди е, окупний варіант.
Це міф.
Міф.
Більше міф.
Напевно, міф. Да. Є багато програм, по яким можна за чужі кошти побудувати.
Ні, можна на любу суму коштів встановити електростанцію, все залежить від цілі та бюджету.